Вітаю, шановне журі та глядачі! Мене звати Валерія Лукіянчук. Я представляю Центр позашкільної освіти «Перлина» Генічеської міської ради Одеської області. Для мене фотографія – це емоція, символізм і спосіб розповісти історію через деталь, колір і світло. Тож маю честь представити серію своїх робіт, створених спеціально для цього конкурсу. Головна ідея моїх фоторобіт – показати червоний колір як символ пристрасті, тепла і внутрішньої сили. Кожна фотографія – це маленька історія, яка народилась з гри світла, текстур і символів. Правило третин було ключовим композиційним принципом. Завдяки йому я намагалася зосередити увагу глядача на головних об'єктах. Всі фотографії я робила у квартирі, використовуючи те, що знайшла вдома. Кадри зроблені на смартфоні з подальшою незначною обробкою у фотошопі. Фотографія «Кільце та палаюча ніжність» передає ідею тендітної, але пристрасної любові. Адже справжнє почуття – це ніжність, що палає зсередини, але не опалює. Я обрала орхідею як символ витонченості та жіночої краси, а каблучку як знак кохання та єдності. Каблучка розміщена в центрі квітки, ніби в її серці. Що стосується освітлення, я вирішила створити контраст між темрявою та червоним світлом. На запитання, чому вирішила головний об'єкт не підсвічувати, відповідаю. Я хотіла зберегти м'якість і загадковість. Каблучка не є самодостатнім об'єктом, а стає частиною емоційної хвилі, яка виникає у взаємодії з кольором і формою квітки. Пряме підсвічування порушило б мою задумку. У фотороботі «Смак читання» яблуко на передньому плані є фокусом фото, привертає погляд своєю насиченою червоною барвою та блиском, підкреслюючи свіжість. Друге яблуко розташовано ближче до розкритої книги на задньому розмитому плані, що створює глибину та контекст. Шарф шимах додає текстурності, візуальної теплоти і підкреслює затишність атмосфери ідеального місця для читання. Хоча об'єм тут поступився настрою, при цьому книга залишається впізнаваним символом, а ми маємо можливість мандрувати поглядом по фото. Отже, для мене ця робота символізує насолоду від простих речей – читання, запаху яблук, моментів спокою. Фоторобота «Зміїна спокуса». У кадрі гранат, плід, що з давніх давен асоціюється з життям і родючістю, і каблучка у вигляді змії, яка немов охороняє або навпаки спокушає. Прикраса розташована на верхівці граната, ніби виростає з нього. Це створює ілюзію живої взаємодії між об'єктами. М'яке направлене світло підкреслює фактурність як граната, так і прикраси.
Фоторобота «Зміїна спокуса» символізує момент вибору між розумом і почуттями, між забороненим і бажаним. До речі, ця змія і мене змогла спокусити, адже гранат я з'їла. На коментар журі об'єкт займає забагато простору. Відповідаю, я хотіла створити відчуття занурення в спокусу, але погоджуюсь, наступного разу додам більше простору для дихання. Фотографія «Кроки до пристрасті» уособлює витончену жіночність, впевненість та енергію. Я вирішила передати тему чуттєвості через предмети, а не людські фігури. У центрі композиції пара червоних туфель на високих підборах, які символізують шлях жінки, її самовираження через стиль, упевненість та незалежність. Це кроки, які ведуть її через життя, сповнене пристрастей. Біля них червона троянда, як уособлення краси. Червона вуаль на задньому фоні додає мрійливості і інтриги. Я використала м'яке освітлення для підкреслення фактури замші. Кроки до пристрасті – це розповідь про жіночність не словами, а образами. Усі чотири фотографії – це варіації на тему вибору, почуттів і внутрішньої боротьби. Червоний тут не лише колір, а й провідник емоції. Дякую організаторам конкурсу та журі за досвід і цікаве завдання в цій номінації. Мирного неба і гарного настрою!